В вертепі села Markvzi Тисменицького району є всі дійові особи, які характерні для такого міні-театру. Для кожного персонажу підібрані вдалі костюми, і кожен виконує свою роль досконало.
Радуйтеся нині по всій Україні, бо Христос ся народив.
Колектив наш давно вже співає в церкві Дмитра Солунського, а також співав при Маковецькому будинку культури як вокальний ансамбль. Як бачите, знайшлись ентузіасти, такі, що хотіли відтворити те вертепне дійство десь близько чуток до реальності. І, звичайно, ми працювали над тим, щоб звучала колядка так, як вона звучить по наших селах. Мене підтримали такі люди, як Кухарський Остап і Куриляк Борис. Наш Остап нам посилає вітання з Канади, а ми йому посилаємо вітання колядкою так само. На сьогодні колектив вже, бачите, і молоде покоління є, і дорослі, і всі люблять пісню, люблять наші традиції, підтримують традиції і всіма силами примножують славу Богу.
З вертепним дійством цей чоловічий колектив брав участь в різних мистецьких імпрезах.
Я вже згадував з далекого зарубіжжя Остапа. Він допомагає нам десь частково реквізитами, які купив сам і нам подарував. Решта зібрали своїми силами. Є у нас хороший художник Ярослав Вітенко, що вміє це робити, десь має тому творчий підхід до такої справи.
І черговий виступ в селі Підлужжя Тисменицького району на першому відкритому фестивалі вертепів.
В глибокій долині зірка ся з'явила, з'явила. Там пречиста діва сина породила, зродила. Там пречиста діва сина породила, зродила. Як го породила, так йому співала, співала. Люляй же, мій сину, а я буду спала, я спала. Люляй же, мій сину, а я буду спала, я спала. Спіте ж, мамо, спіте, хоч одну годину.
Я піду до раю, принесу перину, перину.
Глядачі щирими оплесками вітали вертепне дійство у виконанні чоловічого колективу села Markvzi.